Короче, S T O Tepla перекваліфіковується, твердопаливні котли. Твердопаливні котли від S T O Tepla. Кидаємо тепер дрова, теплові насоси, це все херня. Друзі, світ змінився, і раніше, коли опалювали отакою от технікою, треба було нарубати дров, от сюди, типу, напіляти, накидати, розпалити, потім отам почистити золу. Зараз отака система з тепловим насосом повітря-вода, от з невеличкою ємністю, робить от точно таку ж роботу по системі опалення, але ще має змогу влітку охолоджувати приміщення. Охолоджувати можна різними засобами. Ми на производстві станції біологічної очистки Alpine S S, і тут виконана, от бачите, отакі от фанкойли стоять, вулкани їх по-різному називають. Прилад, який має вентилятор, і він взимку працює на е, тепло, а влітку ми сюди будемо подавати від теплового насосу холодний теплоносій і будемо приміщення охолоджувати для того, щоб самі комфортні і самі круті очисні споруди Alpine S S працювали, співробітники з задоволенням аж біжали, да, Сань, на роботу.
сто процентів.
<clears throat> Да, друзі, кому цікаво, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля.